Яку божевільну історію тобі потрібно розповісти? Коли моя мама була вагітна мною, вона та мій батько розлучилися, і він відмовився від усіх батьківських прав. Я ніколи не зустрічала його і не розмовляла з ним, бачила лише кілька фотографій. Близько 2 років тому я працювала в медичному закладі, де мене могли направляти в різні офіси по всьому округу, залежно від того, де була потрібна допомога. Одного ранку я перевіряла розклад лікарів і побачила ім'я свого батька. Його записали в офіс поруч із тим, де я працювала. Я подумала, що це досить дивно, але швидше за все навіть не побачу його. Настав час його прийому, і він зайшов прямо в мій офіс. Підійшов до мене і сказав, що має прийом у доктора Ікс. Моє серце почало шалено битися, бо я одразу зрозуміла, що це він. Я відповіла, що доктор Ікс приймає в сусідньому офісі, і він пішов. Трохи згодом я зайшла в той офіс, щоб передати факси, і, виходячи, помітила, що він іде слідом за мною. Я притримала для нього двері. Він сказав «дякую». І це була моя єдина взаємодія з батьком за всі 30 років мого життя. 3-4 роки тому я вже кілька років жив у великому європейському місті, 2 мільйони людей. Якось я пішов із дівчиною в паб, і оскільки всі столики були зайняті, ми сіли за барну стійку. Поруч зі мною сидів старший чоловік, близько 50 років, сивий, курив сигару, який трохи відволікав мене, він нагадував мого дядька. Але варто зауважити, мій дядько вже близько 25 років живе у США, він не виглядав як цей чоловік і не поводився так само. Просто барний знайомий мав деякі жести, схожі на мого дядька, змішані з рисами іншого далекого родича. Отже, дівчина пішла до вбиральні, і я більше не міг стриматися. Подивився на цього чоловіка і сказав, що він нагадує мені мого дядька. Він жартома запитав, як його звати. Я назвав ім'я, а ще додав, ну він живе в США і працює в сфері роботи. І тут цей чоловік ошелешено дивиться на мене і починає називати імена всіх членів моєї родини. Виявилося, що 30 років тому він був сусідом по квартирі мого дядька протягом півроку. Це точно одна з найдивніших історій, які зі мною траплялися в барі. Отже, ми з братом двояйцеві близнюки. Наша мачуха померла від раку грудей, коли нам було приблизно 15 років. Вона була для нас другою матір'ю, адже з'явилася в нашому житті ще коли нам було по 5 років. Перенесімося в наш третій рік навчання в коледжі. Я навчався в закладі на півночі штату Нью-Йорк, а мій брат в університеті у Флориді. Однієї ночі я прокинувся весь у поту, зі сльозами на очах. Мені наснився дуже яскравий сон. Я був у якомусь будинку, і там була моя мачуха. Уві сні я знав, що вона вже померла. Це сталося вперше. Вона обійняла мене, сказала, як я подорослішав і став гарним хлопцем, і що вона мене любить. Я прокинувся наскрізь мокрий з думкою, що це взагалі було, але нікому нічого не сказав і просто пішов на заняття.
Коли повертався до своєї квартири після лекцій, мені зателефонував брат. Його перші слова були: «Знаю, що це прозвучить дивно, але мені вчора приснився дуже реалістичний сон про Мегі». У мене мурашки пішли по шкірі, коли він почав описувати той самий сон, який я бачив минулої ночі. У нас із братом ніколи не було таких близнюкових моментів, і я не знаю, що з цим робити, але це історія, яку я завжди хотів розповісти. Під час одного з авіаперельотів мені подали обід. Я спокійно їв, коли помітив, що жінка поруч починає сповільнюватися у своїх рухах, повільніше ріже їжу, повільніше пережовує. Раптом вона повністю завмерла, виделка й ніж залишилися в руках, шматочок їжі наполовину розрізаний, голова схилилася над тарілкою, і ніякого руху. Я торкнувся її плеча, злегка штовхнув, запитав, чи все гаразд, жодної реакції, чи вона дихає, чи це просто подув кондиціонера, без поняття. Не хотів панікувати і лякати всіх навколо. Ну знаєте, мертва людина на борту – не найкраща новина для пасажирів. Піймав погляд стюардеси, кивнув у бік жінки. Через кілька хвилин до нашого ряду підбігло 5 стюардес разом із другим пілотом. Як у кіно, вони намагалися привести її до тями, в стилі «тільки не помирай». Жінка раптом прокидається, дивиться вгору і каже лише одну фразу: «Я прийняла дуже сильні снодійні». І знову впадає в цю ж позу тиранозавра. Ніби вона знала, що прокинеться лише на кілька секунд, щоб повідомити про це, а потім знову відключиться. І так протягом усього 6-7-годинного перельоту ця жінка сиділа поруч зі мною, зі зведеними руками, немов динозавр, усе ще стискаючи невидимі виделку й ніж, повільно пускаючи слину на стіл. А всі пасажири, що проходили повз, кидали на мене здивовані погляди. Найкращий політ у житті. Кілька років тому я автостопом їхав на північ від Ричмонда, штат Вірджинія, коли мене підібрала машина з двома хлопцями. Ми розговорилися, і виявилося, що вони прямували до друга постріляти з рушниць, запитали, чи хочу приєднатися. Я поцікавився, чи буде їхній друг не проти, якщо якийсь випадковий, схожий на безхатька хлопець, буде стріляти з його зброї. Один із них відповів: «Та просто прикинься моїм кузеном із Сіетла». Отож, замість того, щоб сидіти на узбіччі шосе при 40-градусній спеці, я провів день, поїдаючи гамбургери, стріляючи з різної зброї та підриваючи всяку фігню пакетами з танталіном, десь на лісовій ділянці випадкового співробітника Міністерства оборони. Не пам'ятаю твого імені, чувак, але ти був крутий. Дякую за неймовірний спогад. Коли я навчався літати в сумнівній льотній школі, виконував передпольотну перевірку вже майже наприкінці програми. Під час запуску двигуна я відчув якийсь запах. «Ти це відчуваєш? Пахне бензином», – кажу я. Інструктор, 21 рік, знизує плечима. Роздратований я відкриваю двері і бачу, як під літаком розтікається калюжа авіаційного пального. От дідько.
Інструктор панікує, залишайся в літаку, я покличу допомогу, і тікає. Я швидко вимкнув двигун і теж вирішив не сидіти на місці, тож просто вибрався звідти і спостерігав, як літак виливає весь свій бак просто на злітну смугу. Школа люб'язно надала мені інший літак і нового інструктора, а той літак відремонтували. За місяць я прочитав у новинах, що цей же літак розбився через проблеми з паливною системою, один загиблий. Жодних серйозних наслідків для компанії. Якось мою сусідку по квартирі знайшов місцевий багатій і запропонував їй угоду. Він готовий платити їй за те, щоб вона була його домашнім улюбленцем протягом цілого місяця. Вона спочатку подумала, що це просто миле формулювання для класичних відносин, стосунки формату спонсор-утриманка. Але ні. Насправді він мав на увазі буквальне життя домашньої тварини, жити в нього вдома, отримувати безкоштовне житло та харчування, плюс дуже щедру виплату, але в обмін на те, щоб ходити на руках і колінах, носити котячий костюм, їсти з миски, користуватися лотком і так, спати в маленькій клітці. Жодного сексу, його цікавило лише мати людину-кота протягом місяця. Вона серйозно роздумувала над цією пропозицією весь вікенд, а потім ввічливо відмовилася. ПС. Гонорар був таким, що повністю покрив би її навчання на семестр. Цей чоловік знав, чого хотів, і був дуже мотивований. Не знаю, наскільки це цікаво, але кілька років тому я щодня їхав до коледжу зранку і повертався близько опівночі, бо в мене не було комп'ютера, і мені доводилося робити домашнє завдання в навчальному корпусі. Дорога була непроста, дві електрички і два автобуси в кожен бік. Якось під час останньої поїздки додому, коли поїзд уже під'їжджав до моєї станції, я помітив якогось азійського чоловіка, який поводився трохи дивно всю дорогу. І тут він підводиться, стає посеред вагону, і щойно поїзд починає гальмувати, він просто падає обличчям вниз. Просто з повного стоячого положення геп. Він пролежав так до повної зупинки, потім спокійно підвівся, струсився і вийшов, наче нічого не сталося. І що найцікавіше, я бачу, як він робив це ще щонайменше 5 разів у різні дні. Коли я вже звик до цього видовища, то почав більше кайфувати від реакції випадкових пасажирів, які бачили це вперше. Взагалі, під час моїх нічних поїздок додому траплялося ще чимало трохи дивних, але дуже веселих моментів. Обожнюю такі маленькі міські спектаклі. Якось я вкрав власну машину. Я займався реставрацією класичних авто. Одного разу я віддав найціннішу машину, яка в мене коли-небудь була, в кузовний цех. Майстер уже фарбував для мене кілька машин раніше. Але, схоже, підсів на наркотики і цього разу тягнув із роботою. У п'ятницю після обіду я несподівано приїхав у майстерню і побачив свою машину просто на вулиці. Майстер зник. Його сусід сказав, що машина стоїть там уже 3 дні, і за цей час кілька людей намагалися її вкрасти. Я викликав евакуатор, забрав машину до себе в гараж і поїхав додому. Дорогою мені почав дзвонити майстер. Він подумав, що машину вкрали. Він дзвонив мені місяцями. Я ніколи не відповідав.
Якось мене мало не вбило струмом під час сексу. Я подорожував Гондурасом із дівчиною, з якою зустрічався. Ми були в компанії її сестри та ще кількох друзів і зупинилися в хостелі. У невеликому містечку якраз проходило святкування 15 вересня, тож ми цілий день гуляли і насолоджувалися атмосферою. Ввечері, повертаючись у хостел, ми почали фліртувати і цілуватися прямо на міській площі, але повертатися в хостел було незручно, там були наші друзі. Було темно і площа мала кілька колон і затишних місць, тож ми вирішили зайнятися цим прямо там. Ми розпочали між двома колонами. Вона сперлася на одну з них, а я стояв перед нею, майже на землі. І тут вона почала трястися. У неї було таке дивне обличчя, і вона шалено здригалася. Я подумав, нічого собі, це, мабуть, найсильніший оргазм у її житті. А потім я відчув дивне поколювання в ногах і подумав, боже, та я й сам щось надто сильно відчуваю. Щось у цьому відчутті було знайоме, але я не міг зрозуміти, що саме. І тут до мене дійшло. Електрика. Я зрозумів, що мене б'є струмом прямо через ноги. Я був у презервативі, глянув на неї і усвідомив, що її теж б'є струмом. Я різко відтягнув нас у бік, подивився на колону, з неї стирчали оголені дроти. Вона почала плакати й панікувати, бо думала, що вмре, адже не могла навіть поворухнутися. Гондурас подарував мені справді незабутню ніч. Дякую за перегляд. Якщо відео було цікаве, ставте лайк і пишіть у коментарях, яка божевільна історія є у вас.